Вітаю, друзі, слава Україні! У такому стані зараз спілості ірга. Ще кілька днів і потрібно буде збирати. Шикардос. Гілки просто завалені на землю. В тому році її обнесли пташки практично повністю. В цьому році нормально. Врожай шикарний. Не пам'ятаю по пам'яті, які тут сорти, їх тут, по-моєму, по 4 прольоти між стовпами, по 30 метрів. От інший сорт. Таке плодоношення. Це все двохрічні пагони. Залишали тут однорічних, частину і двохрічних. Все, на двохрічних. Зараз беремо урожай і їх виріжемо. Залишимо тільки ті, які виростуть отакі от невеличкі, однорічні. От. Вони лізуть самі. Що твориться? Такий урожай ірги. Ягода, щоб ви розуміли величину, досить, досить така крупна. У всьому стовбурі ягода. Ось. Кущ повністю достиг. Кожна ягідка вже достигла. Пора збирати. Буквально пару днів так само буде. Така цього року ірга. Це при тому, що є тут у нас дерен, кизил. Його тут є 15 сортів. Буквально на кількох сортах тільки є ягода. Це така культура, яка не боїться взагалі заморозків. І в таких же умовах була поряд от, через 3 метри ірга. Просто на землі гілки. Як можна подивитися вперед, туди ще метрів 150. Так само все на міжряддя розігнулося. Красота. Добре, всім миру, добра.